Добрий день, дорогі мої глядачі! Що хочу вам сьогодні показати і розказати. Приїхала я на дачу, а тут дивіться, що робиться. Ви бачите? Це мої півонії, гібрид Салмон Дрім, який я опиляла, і я прогавила. Ви бачите, вони всі повідкривалися. Треба срочно це все зібрати. Бачите, все, все насіннячко вже видно, і на сонці воно підсохло, скоріш всього, і може даже не зійти, не зійти відразу. Отакі. Салмон Дрім. От тут маю п'ять гілочок. Гарні такі ось, бачите, які. Але що ж, вже вони, бачите, повідкривалися усі. Треба срочно-срочно мені оце все зібрати. І що я хотіла вам ще показати? Отакі великі калябушки. Зараз, минуточку, зараз я покажу. Хвилинку. О, ви тільки подивіться, які ось о, е, насінневі коробочки. Гляньте, ось моя ручка. Ось, дивіться, лежить на руці, яка коробочка. Я, ну, не можу сказати, скільки там насіння, чи взагалі там є насіння. Але ж які вони здоровецькі, дивіться. Ого, отакі. Вище пояса мені гілки. Гляньте. Було б, звісно, дуже цікаво, щоб тут були насіння. Це сорт називається Old Faithful. Оце в нього такі здоровецькі, прямо огромні. Дуже-дуже такі. Ух. От, вони ще зелені, вони ще, бачите, такі. Він сорт сам цей пізніший. Салмон Дрім це з ранніх, а це пізніший сорт. І ще у мене е, по, змогла я запилити, знаєте, який сорт? Ось о, Грін Хелло. Грін Хелло. Ось, бачите, які коробочки. Вони схожі мені, знаєте, на що? На абрикосу.
Ну, ще трошечки, може, якийсь день. І тоді побачимо. Оце мама Грін Хелло. О. Ну що, мої хороші, збираємо тепер це насіння, яке я вже, бачите, запізнилася. Запізнилася. Треба зібрати і срочним порядком сьогодні, зараз, не сьогодні, а прямо зараз. Зараз все це посіять. Добре, що пісочок є. Отак, бачите, не заглядала сюди. Вчора дощ був, не заходила. Ось. Це гібрид Салмон Дрім. Зараз підемо з вами подивимося, що там у нас буде. Ось зараз я повідкриваю. Ви бачите, вони самі вже геть висипаються. Звичайно, вони підсохли. Вони, дивіться, отакі насінинки, немаленькі. Зараз я бистренько їх повідкриваю, повизбирую і тоді вам покажу. Ось, дивіться, я вже почистила, повідкривала. Знаєте, що це, чого воно так швидко? Того, що вчора в нас цілий день дощ лив. І, бачите, самі коробочки стали такі мокрі і потемніли, змінили колір. І насіння саме, подивіться, ось, бачите, воно лопнуло, повідкривалося. Ось, бачите. Ну, а це якісь завмерли дві штучки. Ну, це тако більш-менш. Звісно, це не гарантія, що воно все зійде. тридцять п'ять штучок. Сорт Півонія, сорт Салмон Дрім. Зараз подивлюся, ви знаєте, там ще лимон шифон так само повідкривався. Зараз я вже бистренько. Ось ми прийшли до сорту лимон шифон. І дивіться, теж повідкривався, гляньте. Якщо його зараз так залишити, то вони теж такі розкриються, розвернуться і можуть навіть і загубитися. Так що ми що робимо? Ми забираємо ці насінневі коробочки і так само бистренько, не, не сьогодні, а прямо зараз сіємо це все у Бачите, і ця так само відкрилась. Сіємо у вологий пісочок. Все, на лимон шифоні оставляємо тільки оці боковушечки. А ну що тут ось, дивіться, теж щось мені не подобається, бачите? Дощ понамочував, вони стали мокрі. Ну, боковушечки ще лишимо. Це ще наш пастелеганс. А ну що тут? Поки терпе, так? Поки що. Я ж не хочу, щоб ще і геть... Ой, ні, вже цю теж треба забрати. Оцю. Отако. О, три, три боковушечки останеться. Хай остануться. О, пастелеганс оцей один забрала. Якщо тут буде мало насіннячка, то я його добавлю. О, морознички мої, дивіться, які гарні. О, прям листя молоде, таке шикарне. Якщо тут буде мало насіннячка, то я добавлю у той горщик, де в нас там уже є. Тільки у лимон шифона отакі зірки, морські такі зірочки, бачите? Гарні такі. У лимон шифона завжди багато насіннячка, так що зараз я навідкриваю, навибираю, тоді вам скажу. Ну, що я вам говорила? Я почистила ось, дивіться, коробочки з лимон шифон. І що в нас вийшло? У нас вийшло сімдесят дев'ять насінин. Е, насіння набагато, я вам скажу, менше, чим Салмон Дрім. Бачите, тут така крупняча е, сама оця намистинка, а тут менші. сімдесят дев'ять штучок. І відкрила пастелеганс коробочки, і вийшло п'ятнадцять штучок. Ось такий урожай. Самий урожайний лимон шифон. Самий гарний, красивий, крупний Салмон Дрім. І пастелеганс. Ну що, мої дорогенькі, буду я бистренько сіяти. Я вже це вам показувала. Насипаємо вологий пісочок у горщик, розкладаємо насіннячка, зверху засипаємо вологим піском. І цей горщик ставимо у пакет, целофановий пакет, зав'язуємо і заносимо у приміщення там, де у нас Така не сильно жарко і прохладненько таку, і нема сонячного світла. От і все, мої хороші. Давайте, кажу вам всього вам найкращого, бажаю вам здоров'ячка. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене. Завжди рада вас бачити у себе на каналі. Заходьте в гості. Пока-пока.